Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як створити себе самі. Мене звати Мала Катерина, я наставник з планування та тайм-менеджменту, маю два авторських курси про планування на все свій час та у мами все за планом. І працюючи зі своїми учнями, я знаю, про що я говорю. Сьогодні дам всім порад, як створити себе самі. Так-так, саме створити, тому що е, себе треба не шукати, хто я, а створювати. Перша порада така. Збери себе сама. Е, Ми усі як конструктор. В якому плані? Ми вже усі образи тих людей, котрі нам зустрічались у житті. Батьки, улюблені вчителя, якісь тренери, герої серіалів. І ми просто себе вже створили з якихось складників, з різних образів. І якщо вам не подобається якась своя деталь, якась риса, чи ще щось, чи модель поведінки, відстежуйте це і змінюйте на ту, котра вам буде подобатись. Друга порада наступна. Досить навчатися, пора діяти. Ви вже і так достатньо знаєте. Я впевнена, що ви пройшли безліч курсів, безліч навчань, у вас класна освіта, і ви вже можете робити те, до чого покликані, що вам хочеться і для чого ви тут існуєте на цій землі. Застосуйте усі знання, котрі ви вже маєте, досягніть своєї стелі, а потім зможете доремонтувати чердак новими знаннями, котрих вам буде не вистачати. Наприклад, якщо вам не вистачає знань у сфері планування та тайм-менеджменту, так, як розпланувати своє життя, проекти, цілі, свою місію. Цим я займаюсь на власних курсах та консультаціях. Курси в мене побудовані не на потоці, тому можна стартувати хоч сьогодні, де я навчаю, як скласти свій компас життя у вигляді колеса балансу, розписати свої сфери життя, свої цінності, куди прагнути, куди рухатись, зрозуміти, які ролі ти в собі маєш, як спланувати по них час, кому скільки часу приділити, про себе не забути, там в ролях ми ставимо себе на перше місце. Далі визначити свої пріоритети, що для тебе важливе, але не термінове, що термінове важливе і вводить тебе в стрес.
Де твої межі порушуються, хто краде в тебе час, або куди ти зливаєш час, це четвертий квадрат, нетермінове неважливе. Тому е, можна прокачати свої знання у цій сфері, і я залюбки в цьому допоможу. Ти вже на правильному шляху, раз дивишся цей подкаст, шукаєш свої відповіді. Сподіваюсь, ти вже ставиш мені лайки, підписуєшся на мій канал, щоб не пропускати найважливішу, найцікавішу, кориснішу інформацію. А якщо тобі відгукається все, що я говорю, то продовжити наш діалог можна в курсі або в консультаціях. Як зі мною зв'язатися, залишу посилання на мої інші соцмережі в описі під цим відео. А тепер переходимо до наступної поради. Якщо ти поки не готова прийти до мене на навчання, щоб отримати там від мене просто колосальну підтримку, аналіз, віру в тебе і поради, і мої знання, то стань для себе подругою поки сама. В якому сенсі? Якщо ти боїшся щось починати, чи потребуєш якоїсь підтримки, поради, подумай, що б ти сказала своїй подрузі, якщо б вона прийшла до тебе е, рівно з таким же е, запитом чи ситуацією, як в тебе. Просто змоделюй ситуацію. Типа, от в мене отако, тако, тако. Що робити? І подумай, що б ти відповіла, якщо б в тебе запитали. Ну, якщо відповідь така не знаю, бо сама така, то <laughs> запрошую до мене на навчання, обов'язково знайдемо вихід із твоєї ситуації. У мене дуже багато було учнів, кейсів, прикладів життя і вже маю досвід вирішення дуже різних таких цікавих моментах життя, з планування і тайм-менеджменту. Тому залюбки тобі допоможу і поділюся своїми знаннями. Наступна порада про те, що не треба себе шукати, а треба себе створювати і вже час заробляти на своєму хобі. Іноді людям соромно заробляти на своєму хобі. Як за те, що тобі подобається, можна брати гроші? Та нам повинно бути соромно не заробляти на своєму хобі і робити те, що тобі подобається, і люди захочуть тобі принести свої гроші. Було опитування з рейтингу Стенлі. дев'ять із десяти людей в переліку Стенлі, це рейтинг хокеїстів, відповіли, що їм подобається те, чим вони займаються, тобто хокеєм. Але задумайтесь, що це реально потрібно любити, щоб цим займатися, тому що хокей – це така дуже важка праця, це вся амуніція, лід, холод, травми і так далі. Уявіть, люди не змогли б цим займатися і досягати успіху, якщо б їм це не подобалось. Але що виявляється, ага, раз тобі подобається хокей, значить це не серйозно, і ти не повинен цим займатися тоді, так? Тобто це було б глупо так думати.
Саме так ми відносимось до своїх хобі. Ой, нам це подобається робити, значить це несерйозно, на цьому грошей не заробі-, не заробити. Але подумайте, як своє хобі прокачати до таких масштабів або е, почати запропонувати щось таке, знайти в ньому цікаве, яскраве і потрібне, щоб розкрутити його до власного бізнесу, і це було потрібно іншим людям. Наступна порада про те, щоб обирати той біль, котрий вам подобається і вирішує ваші питання, а не ускладнює вам життя. Наприклад, не працювати на заводі зміни і присвятити своє життя заводу, а обрати шлях побудови свого бізнесу або знайти вакансію, роботу, прокачати себе для неї, котра вам буде подобатися, займатися цим довго, серйозно і отримувати від цього задоволення. Що то, що то, це навантаження, це якась робота, це відповідальність. Але е, одне вас може виснажити і забрати е, ваше цінне час життя, а інше е, дати вам задоволення від роботи і дати сенс вашому життю від вашої роботи. Не всім треба так ставати там власниками бізнесу і, або кожному мати щось своє, але можна знайти ту роботу, котра буде вам подобатись, тому що а, третина нашого життя, нашого часу життя реально уходить на часи праці. Тому що нам треба заробляти гроші, забезпечувати себе та родину. І питання в тому, як ви проведете цей час в праці. На неулюбленій роботі чи на улюбленій. Навіть якщо улюблена робота, це буде мерчендайзер, розкладати товар по поличках, але ви будете ловити кайф від цього, і вам буде подобатись процес. Я знаю таких людей в своєму оточенні. Тому будь-яка робота, котра може вас задовольнити своєю якоюсь простотою, цікавістю і буде давати е, нормальний дохід, котрий вам буде вистачати. Нехай не мільйони там, да, будуть сипатись з гори, але буде вистачати. Але е, в цій роботі є е, така е, зона зросту і такий скарб в тому, що якщо ви в маленькій роботі стаєте крутими, вірними, відданими, це помічають, це помічають і потім підвищують, і ви переростаєте якийсь цей етап, вас помічають, вас підвищують, і ви потім можете стати, наприклад, лідером мерчендайзерів, так, і там буде більше зарплати і все, але ви будете знати про це все, тому що ви там особисто кожну поличку бачили, кожен товарчик виставляли, і знаєте, як це треба робити, і знаєте, як це спитати, і знаєте, як дати задачу, і знаєте всі деталі, всі тонкощі, всі нюанси. Але треба почати з того, що ви самі, самі поставите товар на поличку.
Тому будьте відданими та відповідальними вже на тому місці, де ви є, але за умови, якщо воно вам подобається. Наступна порада про те, що треба досліджувати себе. Що я хочу, що я можу, а що мені подобається. Як з прикладом про мерчендайзера, так? Чи подобається мені ця робота виставляти товар на полички? Хтось цього не любить, хтось любить щось інше. Одяг розвішувати на тремпільки, на ці віш- вішалки. Я, наприклад, це ненавиджу. Якщо мені поставити туди розвішувати цей одяг, я там просто <laughs> впаду в депресію, я вдома не можу в шафу його повісити, я складаю речі на поличку. Тому досліджуйте себе, чим вам подобається займатися, що вам не все одно. Може, вам подобається на супермаркеті поправляти той товар, да? <laughs> І ви прирождений мерчендайзер. А можливо, вам не все одно до якоїсь іншої діяльності. А можливо, ви б хотіли щось змінити навколо себе. Пробуйте. А можливо, ви хочете прикрасити усіх жінок і робити їм круті хендмейд прикраси. У мене теж була така місія, котра стала одним з кроком до того, де зараз я є. Своєю історією я залюбки ділюся на курсі. Учні знають весь мій шлях, як я прийшла до наставництва з планування та тайм-менеджменту. Але кожен, кожен крок мого життя ставав сходинкою до наступного. І так я виросла до того, де я є. Тому те, чим ви зараз займаєтесь, те там, де ви є, ви вже на сходинках свого покликання, своєї місії. Головне не збудувати там дім і не сісти на той сходинки назавжди. Тому рухайтесь, рухайтесь вперед, робіть, робіть краще, шукайте нове, якщо треба. І все. Не застрягайте в якомусь болоті неулюбленої роботи, неулюблених дій. І жити таке неулюблене життя. Слухайте, воно у нас одне. Ну, ну нема часу жити неулюблене життя. Тому надихаю вас змінювати, якщо страшно, ну, чекаю вас на курсі, силочка, посилання, пам'ятайте, в описі під відео. Або на консультацію, без проблем. І остання порада, котра доб'є ці е, попередні поради, це е, сила прямого наказу. Я можу, я зроблю, я зможу це зробити, в мене вийде, все получиться, <laughs> все буде добре. Отака сила прямого приказу, вона дуже е, дієва. Вона каже мозку, е, що треба робити. Вона перепрограмовує мозок, що таке, я, мабуть, не встигну там сьогодні туди. Такі, ні, я встигну сьогодні туди. Так, що мені треба, щоб встигнути? То-то, то. Зробили, встигли, ще раніше приїхали. Я тому доказ, тому що весь час тестую на собі різні отакі поради, лайфхаки, методи тайм-менеджментів. І на собі це все перевіряю, і потім найкраще, найперевіреніше даю своїм учням і клієнтам на консультаціях, на курсі тільки те, що може спрацювати у кожної конкретної людини. Тому що хтось повільний, комусь треба час закласти більше, а комусь треба отак, я зможу вперед, бігом, дерзай, і змогли. І все. Дуже важлива сила прямого наказу. Тому я вірю, що ви зможете. Якщо вам не вистачає тої віри в себе, приходьте, я дам свою віру в вас. Ось. На сьогодні це все. Дякую за ваші лайки, коментарі та підписку. З вами була Мала Катерина. До нових зустрічей і відео, котрі вам висвітяться в колокольчику. Па-па!
Не отвлекайся.
Не, не, я просто вспомнила ту знакомую, которая реально кайфовала, что говорит, я приехала, товары расставила, все, этот, ей еще и машину дали, чтобы она быстрее там с точки на точку ездила, и все, она реально кайфует от этой работы, и все классно. И поэтому я привожу такой пример, что, ну, реально можно.
Крутяк.
Она мне говорит, я себе музычку включила, или там проповедь, или это все прославление, и делаю. А она сама была в колониях, на зоне, все вышло теперь так себе спокойно, да. Это не требует интеллект... образования, интеллектуального труда, все. Просто человек с, с, с ямы теперь имеет работу, и за нее платят, за такую элементарную работу, да, платят, и она может работать, и все-все-все, там за количество точек, и все, там получается охват, охват и все такое, и так далее, и бонусы какие-то, премии и так далее.
Доволен своей жизнью вообще. Мгм.
И я такая думаю, а я с ней дружу. Ну, если она меня зеленей. Мы с ней дружим. Так, по плану полив завтра. Так, пятница. Стакан воды в пятницу. Вот.
Жди, пальма.
Да. Ну, ей нравится, что я стаканом воды ее раз в неделю поливаю, и все, дружим. <laughs> Так, и поэтому вспомнила, что реально это так, и это круто, и ты... И надо делать то, что тебе нравится, и все, не думать, престижная работа, не престижная, просто нравится, все. И она, и каждая работа нужна. Где сантехника в Киеве найти теперь сложно, все юристы, какие-то экономисты, куда ни плюнь, никто кран починить не может.
Мгм. Вообще хорошего с хорошего специалиста в любой сфере, э, мало как.
А хорошего сантехника так тем более. У меня там был лучший, знаю, <laughs> и все. Ну реально, он мне открыл глаза на то, что сантехнику надо развести, чтобы были правильные углы потока воды, чтобы оно смывало потоком, и там не застаивалось. А когда делают под девяносто там, градусов, оно то ЗС и все, то цей.
Мгм.
И что он умеет делать такие разводки, что классно выходит с посудомойки, там вода, и все это решает такие как задачки. И ты думаешь, блин, реально надо уметь понимать вот эти все физику, развязки, эти соотношения, все, как правильно сделать разводку сантехники. Я тогда, я тогда прям переоценила сантехника, он мне открыл глаза про то, что цей.
І це ценно. Мы копают людям для туалетов и, и кучу денег имеют, и сейчас еще для бассейнов копают. Это тоже надо кому-то делать. И там тоже за это готовы люди платить.
Да.
Ті економіст яму там не викопає. Треба бригада, хто може це робити. А це можна люди без образования. Короче, надо найти, что нравится, можешь и зарабатывать на этом деньги, и все. И разбираться в своей профессии. И ведь это я и несу, и поэтому каждый, кто мне приходит, ну я там такая-то, я такая, ты можешь, вперед, делай, к чему ты призвана, давай, и они идут.
Да вообще с любой работы можно стартануть, и если ты ее делаешь хорошо, дорасти даже до самых верхов.
Да куда угодно, но если, если хочешь.
А то все думают, я, да, а то я уборщица и все.
Не, некоторых устраивает по месту.
Так ты можешь начальником ЖЭСа, ЖЭКа или как там он называется, стать. Это все желание твое.
Вот, и вот, и все, но всегда следят же за твоей действительно преданностью, верностью, адекватностью, и все. Если ты выбрала там быть уборщицей и бухать, ну, то как бы извини. А если ты уборщица, ну, та, которая потом проконтролировала район и все-все-все, то тебя потом заметят и скажут: слушай, тетя Маша, ты, ты, тебе надо на месте контролировать, как кто метет.
Мгм. Да, да.
И вот я это несу, я это несу, да, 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 ладно.
Все же хотят сразу миллиарды.
Вот, а я доношу, що це.
Начальниками быть.
Окей, супер. А, блин, я хочу микрофон и сцену, це и зал на пятьсот человек, ладно. Так, э, верному в малом много довериться.
Так что давай, тренируемся.
Так, правда, щиро в це вірю. Серйозно, так і є.